Невеликий відеоогляд будинку, який ми вже завершили. Сьогодні здалися, все порядок, покажу, що ми зробили. Ось такий маленький будиночок. Там он Ванька вже всім передає привіт. Фасад 200 утеплення, тут 200 вже показував. Ось така у нас вхідна група. Ми заходимо, тепла підлога, там у нас гардеробна, теж тепла підлога. Тут у нас всі магістралі ось так ідуть в ізоляції і йдуть до колекторів теплої підлоги. З цієї кімнати теж магістралі там в ізоляції, пінопласті в шарі і пішли далі. Далі у нас гостьова спальня, тут гостьова гардеробна, тут у нас гостьовий санвузол. Зверніть увагу, тут, де має стояти трап, все теж заклеїли, поставили, щоб все було чітко. З цієї сторони у нас постірочна знаходиться, там сифон для стиралки. Тут два контура в цій зоні, тут інсталяція, теж гостьова, не гостьова при вході. У нас стоїть санвузол, тут буде умивальник, тепла підлога, тепла підлога, тепла підлога. Далі велика кімната, 100 квадратних метрів, розділили її на зони, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Встановили ось такі демпферні шви. Встановили, зверніть увагу, тут має бути 100% в ізоляції. Все зроблено з двох сторін. Везде така сама історія, все з двох сторін. Такі демпферні шви максимально потужні, нічого з ними не станеться. А ну напишіть, правильно то зроблено чи неправильно. Взагалі потрібні ті деформаційні шви чи не потрібні. Далі йдемо. Тут у нас крок 10, тут 15. Біля всіх панорамних вікон крок вкладання 10 см. Тут у нас труби пішли, тут ще один стоїть, ще два стоїть. Тобто колектора для теплої підлоги. Так само всі магістралі у нас ідуть заховані в шарі екструдованого пінополістиролу, коридор, спальня одна, санвузол, інсталяція, душ, так само душ все заклеїли там, де має бути трап, друга спальня. І у нас іще, це у нас гардеробна, шафи будуть гардеробні. Кому цікаво, контура всі підписані, метраж теж вказаний на кожному колекторі Свій хазяйський санвузол так само заклеїли екструдованим пінопластом, де не потрібно заливати підлогу. Тут буде умивальник, інсталяція бідешка, ванька ще раз, привіт, тепла підлога, крок вкладання 10 і гостьова спальня. Тут у нас 4 контури, спальня велика, майже 40 квадратів, теж розділили ось таким деформаційним демпферним швом. Під вікном 10 сантиметрів маємо. Ось такий будинок, 350 квадратних метрів загальна площа. На мою думку, зроблено круто. Пишіть в коментарях, як вважаєте ви. Як ми то все зробили. Зараз ще вам покажу трохи котельні і кухні. Це у нас інша сторона. Тут у нас невеличка кухня. Зверніть увагу, під холодильниками теж підлогу не мотали. От там зона і тут зона. Холодильників немає. Тут буде трап. Не заливали, система водоочистки. Тут ще мають завести газ, теж вивели, де заливати не потрібно. І виводи у нас вже під самі насосні групи, водичка, все порозводили, все зробили файно, красиво. Тож, кого цікавить якісний монтаж з якісних матеріалів, звертайтеся за консультацією за посиланням в шапці профілю. Будемо раді вам допомогти.